Ми активно позбуваємося радянських та російських пам'ятників, які були маркерами Російської імперії і свідчили про те, що ми ніяка не самостійна Україна, а лише придаток для Росії. Втім, чи побудували наші громади за 30 років незалежності щось натомість, щось гідне і варте уваги? А строїть хто буде? З бурхливою українською демократією часи змінилися кардинально. Пам'ять вшановують чию хочуть і як хочуть. Багато тризубів, дуже багато тризубів, багато дивних князів і Тарасів Шевченків з непропорційними руками, багато бронзи, пам'ятник Бандері, що схожий на Ілліча і так далі. Нерідко бувають курйозні випадки. Наприклад, до річниці листопадового чину у Львові свій пам'ятник встановила обласна рада та окремо міська рада. Такі собі конкуруючі пам'ятники.
На рівні міста кожен виділяє бюджети, тобто це і рівень міста, рівень області. Цей підхід, коли держава вирішувала, це був підхід тоталітаризму. В них була постанова там до вшанування цієї дати наставити стільки Ленінів. То громада має мати свою власну локальну історію.
Для цього випуску я запросила архітекторку та дизайнерку Ольгу Супрун. І вона допомогла мені обрати декілька вдалих прикладів пам'ятників незалежної України. Але для початку трошки про системну проблему з нашими пам'ятниками новітньої історії.
У нас люблять ангелів, нас дуже люблять Матір Божу, жінку, берегиню, крила. Це такі символи, які дуже зрозумілі людям. Не треба задумуватися, що вони означають. Тобто вони бачать цей символ, він їм приємний, він їм знайомий. Чому у нас ці монументи, чому у нас ці плити? Тому що їх легко карбувати, легко вирізати, легко на них написати, і вони стають нормою. І громада не розуміє, що вони роблять не так, коли вони роблять так, як всі. Направду я їх не виню. Тобто це рівень нашої культури, цих засад нового урбанізму мало де навчають в нас, так? І мало хто їх розуміє, але потрохи вони поширюються більше громадськими активістами, велоорганізаціями, такими шляхами горизонтальними. Сучасна європейська архітектура закликає бути близьким до людини, бути людиноцентричним, щоб людина була головна. Тобто вона приходить, вона має відчути себе особистістю, обдумати цю історію. У мене такий приклад, що запитає моя дитина, Що це таке?
Але навіть попри численні химерні приклади пам'ятників, у нас все ж є чим похвалитися. Свої варіанти ви також можете пропонувати в коментарях. Пам'ятник Миколі Святоші у Києві, який поставили у 2006 році на честь святого Печерського чудотворця, від імені якого походить назва Святошина.
Інтегрований в середовище, так, я бачу, він на рівні очей, це така територія прохідна, тут є багато хто гуляє, іде там вирішувати свої справи. І сам пам'ятник, хоча він в бронзі, ну, але в ньому немає такого монументалізму, так? Він на рівні очей, можна його розглянути. І на 2006 рік, ну, мені це рішення дуже сподобалося.
Пам'ятник Пантелеймону Кулішу, біля якого я, власне, зараз знаходжуся. Це автор «Чорної ради» та автор «Кулішівки», першої фонетичної абетки української мови. Автор цієї ідеї Максим Кушнарьов.
Тут, звичайно, мені тут дуже подобається це рішення, хоча і є обличчя, так, ніби ми бачимо, що це реалістичний пам'ятник, але рішення, як він зроблений з цієї сітки і такий невагомий, дуже цікаво.
Монумент Анатолію Кузнєцову, авторові документального роману «Бабин Яр», який стоїть у Києві на перетині вулиць Петропавлівської і Кирилівської. Автор – скульптор Володимир Журавель.
Це частина будинку, частина вулиці, і коли ти біжиш, ти навіть можеш не одразу зорієнтуватися, так, що це пам'ятник. І це дуже гарне рішення.
Це Анатолій Кузнєцов, персонаж роману «Бабин Яр», який читає наказ київської окупаційної влади 41-го року про те, що всі євреї повинні з'явитися в понеділок 29 вересня 41-го на вулицю Мельника. Хто не підпорядкується цьому, буде розстріляний. Пам'ятник журналісту Павлу Шеремету у Києві на вулиці Івана Франка, біля місця, де його вбили в 2016-му.
Цікаве рішення, дуже свіже, і воно направду викликає такі емоції, задуматися, чи це лист, можливо, А4, так, такий листок зім'ятий, що з ним, чому. Можливо, якщо ти не знаєш цю історію, то тобі захочеться почитати.
Пам'ятник великому італійському письменникові Данте Аліг'єрі, який відкрили в Києві на Володимирській гірці. Автор проекту – італієць Лучіано Массарі.
В парку гарно виділяється, без високих постаментів, без сходинок, досить лаконічний. Ну, на Аліг'єрі зразу так впізнається. Ну, він якийсь такий, знаєш, свіжий. Ну, вже бронза трошки вже надоїло, <laughs> і граніт. Він дуже виглядає так красиво.
І нарешті меморіал Небесної Сотні у Львові, який відкрили у 2019 році.
Цей меморіал, ця така складка, це ніби як шрам на тілі, шрам, який виходить, можливо, із землі, так, наш спільний шрам. І також це дуже цікава прогулянкова територія. Мені в ньому навіть подобаються деталі, де портрети Небесної Сотні, там є такі маленькі дірочки, куди зав'язують стрічки, а на Великдень там висіли писанки, на Різдво там вішають ангеликів. І ця така деталь мене насправді дуже зачіпає. Це така взаємодія. Направду, меморіал дуже красивий, лаконічний, сучасний, і там постійно є люди.
Це далеко не всі вдалі приклади сучасних пам'яток. Якщо у вас чи вашій громаді є ідея пам'ятника чи меморіалу, я залишу контакти архітекторки Ольги Супрун в описі відео. З нею можна порадитися щодо проєкту, аби покращити його. А які ваші улюблені місця пам'яті в Україні? Діліться ними в коментарях. Дякую, що дивилися цей випуск, дякую всім патронам за підтримку каналу. Обов'язково підписуйтеся на Обличчя Незалежності і поширюйте це відео. Так його подивиться більше людей. Слава Україні і шануймо нашу національну пам'ять!